Добре зміст всієї події переображення нам допомагають відкрити і його учасники, як крім апостолів, обраних, що взяв з собою на гору, Ісусові з'явилися Мойсей і Ілля. Серед всіх праведників, безсумнівно, визначні, але було дуже багато, як Авраам, інші пророки, Ісая, спільну рису Мойсея і Ілля мали в своєму житті, коли здійснювали поручену їм Богом місію своєю ревністю, вірністю, великими ділами і знаками, навіть чудами. Але приходили кожен до миті, де їм не просто не те, що руки опускалися, вони далі самі не могли йти. Тоді їх Господь Бог порятував, а в події переображення явився в Ісусі Христі як той, хто показує, хто насправді їх провадив, хто бере на себе всю їхню подальшу місію, яка для них була просто неможливою порятунку і спасіння людей. Як торкається на Таворській горі апостола Петра, заспокоюючи його, це я, не бійтеся. В цьому святі Ісус хоче торкнутися кожного з нас. Те, що нам виявляється і здається понад наші сили, чим ми самі далі не можемо йти. У святі переображення Господь показує свою могутність, яку Він хоче зробити присутньою поміж нами у нашому житті. Тому ми вже не є самими, як у Старому Завіті Божою силою пройшли Мойсей і Ілля, а не тільки своїми зусиллями. Як торкнувся сьогодні апостола Петра, аби його скріпити на його подальшу дорогу. Так сьогодні переображені Господь Бог торкається, перемінює кожного з нас. Пам'ятаймо, не ми йдемо, а Господь провадить нас разом з нами на нашому життєвому шляху.